У нас в салоні представлено багато сіток. Отака сітка плісе у рамці білого кольору. Це рулонні сітки. Рамка в кольорі антрацит. Це сітка плісе. Сітка плісе на вікно. Рамка коричневого кольору. Розсувні сітки. Сітка антипил на конвертах. Сітка з полотном антикіт також на конвертах з дверного профілю. Сітка на завісах з металевим полотном на за... відкривається на завісах. Внутрішньорамна сітка. Декілька варіантів. От є така прозора сітка, також внутрішньорамна. Внутрішньорамна з алюмінієвим полотном. Внутрішньорамна з полотном антипил. От така вона щільна, навіть пил не пропускає. Сітка внутрішньорамна із полотном антикіт, дуже міцна, чорного кольору, пластикове полотно. От така сітка є, також внутрішньорамна, надійне полотно чорного кольору. І є сітки дверні, які відкриваються на завісах, на магнітах, отак вони закриваються. Є сітки на завісах із доводчиками. Таке міцне полотно, міцний профіль. Полотно також може бути або антикіт, або звичайне. Отакі тут завіси встановлені, які дозакривають сітку. Вона кожного разу самостійно закривається і магнітом притягається. І є ще отака сітка, ще міцніша, інші кольори, такі ж самі завіси, також сама закривається. Так що варіантів дуже багато. Звертайтесь.